Куда? Эй, ты куда? Что случилось, брат Халиль?
Санем, папа дома?
А что? Почему спрашиваешь?
Надо поговорить. Он затянул с долгом, а теперь хочет по частям возвращать. Разве можно сорок тысяч лир возвращать частями? Клянусь, пойду к приставам.
Стой! Какой долг? Я не поняла.
Я могу с ним поговорить?
У него.
Розпарила макуху в бульйоні з-під печінки. Прям каструля була бульйончику, і я насипала сюди макухи, ну це вже завтра зранку віднесем курочкам. Така смачнюча, куски печінки прямо плавають, ну, з м'язком курочка ж також полюбляє м'ясо. Хліба там внизу кинула, ну нехай я перемішаю. Принесла мотузку, електроди, хочу прив'язати два помідора. Вітер скажений просто кидає їх на землю, воно, бідне, вже не тримається. Тільки два кущика видовжились, всі інші ще короткі. Так, що ми робимо, як завжди? Мотузку прив'язую. Кабачки кури з'їли. І амаранти кругом проростають. На декоративних соняшниках зробила канаву. Сонечко припекло і пожовкло. Мабуть, згорять, ну, поливаю. Так. Мотузка. До речі, якась людина питала: Іра, ця мотузка рветься, якщо вона побуде на вулиці під дощем, чи не поваляє вона мені всі помідори? Друзі, її не розірвеш нічим. Я потім пішла, намагалась розірвати. Я тягнула так, її не розірвеш нічим. Це як льоска. Так, відміряю мотузку до землі, де буде прив'язаний електрод. Так, відміряємо. Угу. Ось отут, а відрізаю нижче.
Тепер беремо електрод і на цьому місці, де ми пальчиками тримаємо, закручуємо і зв'язуємо, щоб надійно, щоб воно не сповзло, не розірвалося, не розкрутилося. А тепер забиваємо в землю біля помідора. Головне молотком не бити по мотузці. Мотузка рветься, коли молотком перебиваєш. Тому я її здвигаю в сторону і по електроду забиваю, бо руками я не можу дуже туго. А тепер помідор по годинковій стрілочці заплутуємо гарненько. А я дивлюся, цей також двойний. Ну, нехай буде два пагона, це навіть краще, бо одного замало помідорів щось вони в цьому році. До речі, зараз вам покажу, як мої листя багато уже місяців лежить на землі і не пропадає. Ой, як гарно тримається. Тепер навіть вітер тіліпає, і він на мотузки тримається. Так, він тремтить туди-сюди, але не зламається. Головне, електрод міцно зміцнити в землі, і все буде гаразд. Це я хотіла показати листя, я ж ніколи не обрізаю на помідорах. Вже в кінці літа, коли помідори починають дозрівати, тоді я повністю все листя обрізаю. Чому? Ну, щоб не травмувати рослину, воно гарно дозріває з листочка, мені так більше подобається. Це ж ми вже давно цю розсаду посадили. Ще в травні, і під парканом сходжу, я покажу. Е, все листя лежить на землі. Ні один помідор не вражений, не хворіє. Листя наскільки зелене, чисте, соковите, ні одної жовтої крапинки від того, що воно торкається до землі. Тим паче дощі, сира, холодна погода. Ну, взагалі, погода таке, нібито помідор повинен згнити вже повністю. До чого це я? До того, що деякі люди продовжують мені писати так настирно. Іра, обріж нижнє листя. І взагалі на помідорах треба обрізати листя. Хто таке сказав? Хто таке придумав? Мені люди пишуть: Іра, навпаки, листочки залишаєш, гілочки, деякі пасинки, помідор не стресує і набагато краще розвивається. Я так завжди роблю і ніколи в житті ми не обрізали з мамою нижнє листя. Воно торкається, повністю лежить на землі. Ви дивіться, яке воно гарне.
Друзі, воно дуже гарне і ніде і крапинки немає жовтих хвороб. Зараз от треба полити, бо вже бачу підв'яв. Тут дуже багато гаргамель нацеплялось, помідори шикарнючі. І треба їх... Оце голубі літають, і голубки какунькають, обгризають, їдять, де вони взялись, масово прилетають до мене. Дивіться, які класні, їх тут багато по всьому кущику. Зараз сходимо і ось не обрізаю, де барав помідор. Листя все лежить. Два місяці лежить, холодно, дощі, і кущі не хворіють від цього. Ось під парканом в тіні, дивіться, які помідори стоять. От оце високорослі, видно, що воно витягується. Єдине, що холодно дуже. Я не знаю, чи чути мене, друзі, я так кричу. А де що це? О, підсохло, все, перестало текти. А що ж таке? Текло, текло і жучків немає. Ну, вони прилетять. Дивіться, які височезні, вони вже вищі пояса мені. І листя також торкається, лежить. Ну, насправді я там трошечки обрізала, тому що воно лежало аж ось сюди, листя, отак. І воно заважало, коли я поливала, місилося в бруді. Я просто трошки обрізала. Ось бачите, ось одна, ось отут обрізала, це пасинок. От, а ці всі залишила, можна підрізати, ну, е, навіщо травмувати помідори, якщо вони гарно себе почувають, коли у них все є. І гілочки, і пасинки, і листя. Друзі, замітьте, листя зелене, соковите, лежить на землі і прекрасно себе почувають. Так, ну що тут, помідори будуть чи не будуть? Ага, слава Богу. Це ж також авторські, і також ми ще не знаємо, що тут буде, друзі, це пасинки. Ой. До речі, також говорять, що треба залишати пеньочок, тоді довше не буде рос... тоді не буде рости новий пасинок. Друзі, воно цепляється і отут пасинок, і отут, і отут, і через оцей пеньок їх ще більше наростає. Краще його повністю прибирати, ну це мої спостереження. Ось іще один, дивіться. Виламуємо і все, поки молоденький, бо потім дуже погано його. Чим менше, тим краще. Ну я тут слідкую, бачите, немає, я тут все вириваю, ходжу, перевіряю, і де отакий забула, знову прибираю. Залишаю пеньок, от дивилась відеоролики наукові, що обов'язково, коли пасинки прибираєш, треба е, е, залишати пеньочок. Ці роздивилися. Оці стоять зовсім в тіні, сонця нема, дубарь, дощі.
Листя, оце можна прибрати, оце можна прибрати. І ось оце, ну також, бачите, воно не жовте, воно зелене, гарне, хоча торкається. А ось не торкається, дивіться, зовсім до землі не торкається, в жовту крапинку. І ось листочок. До землі не торкається, а жовтенький. Тобто ті, що лежать на землі, вони чисті, а ті, що...
Тобто навіть навпаки, те, що лежить, гарно тримається, а те, що над поверхнею землі, починає хворіти. Дивно як. Тому, друзі, буває виключення із правил. І те, що ми думаємо, що буде отак, а воно зовсім по-інакшому. Це так точно, як з редискою. Ніхто навіть подумати не міг, що влітку заплодоносить редиска. Редиска шикарнюча. До речі, треба глянути, може ще там вирву. Дощ пішов. І сонечко виглядає, і дощик крапотить. Чи тікати, чи перестане. Мабуть, вітром надуло звідкись, що трошки так, дощ пішов. Йду назад. Одну хвилину в хаті побула, дві каплі пролетіла і зупинилася. Доща немає. Мабуть, зальотні крапельки були, можливо, близлежащим десь поселенні пройшовся. І такий вітрюган, що занесло до нас каплі води. Я хочу глянути редиску, бо давно не збирала, вже та неділю, мабуть. І не поливала, тому що погода сира, холодно, дощики, бувало, невеличкі бризкали. Я якось знову за неї забула. І зараз чи наросло, чи ні, якщо її гарно кожного дня проливати, то редиска буде, я так зрозуміла. Бо на пакетику польська редиска було написано, які місяці садити, висівати. Тобто тільки весна і осінь, влітку ні. Там не написано, тому що реально короткого дня. Ну, а в нас якось вона дала врожай. Зараз перевіримо, що тут помідор тримається. Та тримається. Прив'язали ще отой, ну нехай вже завтра, бо зараз уже вечір темніє. І мені ще багато роботи. І по підв'язу трошки пізніше. І редиску зберу, віднесу батько.
Ну що, тут є чи немає? Редисочку крупненьку. Бажано крупненьку. Угу. Молоденька зовсім. Так, бо тут багато, ще мало.
Сонька дуже густо наростає. М-м, скільки помідорів. Дуже густо, прям, ну це жах якийсь. Дуже загущений. Треба проривати. Треба насіяти нормально і перевірити влітку, в липні. Виросте редиска чи ні? У мене там галявинка є пуста, треба посіяти. Ну нехай вже завтра. Така вона молоденька, соковита, смачна. І завтра татко до мене прийде, я йому редисочку з бутербродами дам. Він дуже буде щасливий. Він зрадіє насправді. Бо молода, смачна, ну треба поливати. Щавель почистила, прорвала так гарно. Треба підпушити зараз і нехай знову наростає. І помідорчик підгорнемо. Давайте кабачки глянемо. Що перевіримо кабачки.
Там
Ну, кабачки в нас якось швиденько йде. Мама ходить весь час, збирає прям відерочком, консервує, когось пригощає, самі смажать. І людина там написала, Іра, шкода, що кабачки так швидко переростають. Друзі, вони не встигають. Ми ж посадили декілька кущиків, небагато, город же маленький. І нам якраз вистачає, щоб збирати постійно. От ми садимо скільки, скільки нам потрібно. Раніше засадиш, вони переростають, курям рубаєш, не знаєш, куди давати, роздаєш сусідям. А зараз ми робимо по-розумному, бо вона зранку, бува, прибігає, як та метелиця.
посад.
Пройшлася, зібрала, що їй потрібно, і побігла, поки я сплю. Я приходжу, а кабачків уже немає. <laughs> Мама вже по... Ні, молоденькі є, якщо посмажить щось приготувати, їх повно. Вони реально наростають за одну добу, за ніч. Ну, так, щоб у нас переростало, ні. Такого в нас немає. Ой, цілі букети. Мабуть, я поспішила з висновками. Вони <laughs> ще трошки і будуть переростати, тому що дуже багато. Ой, а що це без кабачка? Оце, до речі, розцвіте, зриваєш, фаршируєш м'ясом, рисом, чим завгодно. Зав'язав його, посмажив, красотінь, фарширований, е, фаршироване суцвіття кабачка. Так, навіть оце суцвіття можна зафарширувати. Он, дивіться, скільки їх наростає. Ну, тому тут багатенько, да скоро ми не встигатимемо. Ну, мама ж не тільки собі, вона ж, щоб пригостити когось, тому ось небагато в нас кущиків, ну як небагато. Ну, мені б і одного достатньо було. Коли з'їсти і там декілька законсервувати, багато не з'їсиш, воно всього потрошку і стоїть у погребі, ніхто його не їсть. Ой, скільки квітів! Учора такого не було. Ой-ой-ой, яка краса! Це, до речі, ті, що мама прийшла і досадила три куща. Бачите, листя не рябе. Тут же ж рябеньке, отаке гарне, <laughs> як та квіточка. А тут, а звичайне, мабуть, свого насіння взяло рябеньке. І я дивлюсь кругом, кругом. Ну, виривати сьогодні не буде, завтра вони будуть більші. І якщо треба посмажити, я хочу кілечками з часничком або без часничка. Часника тепер повну. І, може, ото вже треба зірвати, бо мама буде... Я не знаю чому, але вона злиться, коли кабачок якийсь переросте.
І тоді винні всі, <laughs> крім неї. Чому я не зірвала? Ну, я ж тут мешкаю, значить, я повинна слідкувати і збирати своєчасно. А мені то не потрібно. Аби потрібно було, то збирала б. І куди я їх курям віддавати такі, та ні, шкода. Нехай вона сама насадила, що хоче, те й робить.
Як красиво суцвіття помідорів сяє в промінчиках сонця. Вони всі верхівки зацвіли густо, добавляли ми тільки селітри. Сюди навозу коров'яка не клали. У мами так кругом насипано коров'як. Тут чисто я грамулечку селітри в кожну ямку я добавляла, а мама садила. От. І тепер суцвіття на суцвітті. Нема такого, щоб жирували, не було помідорів, а тільки листя, друзі. Ой, як красиво! Це якась казка. Увечері так гарно все виглядає. Я дивлюся, тут сусідська алича впала.
Все, що на моїй стороні, <laughs> я думаю, дозволять мені спробувати. Ой, їх тут он насипалось класно, хоча б сусід не прибрав. Бо в минулому році ми отак поговорили, наступного дня приходимо, гілочки всі спиляні були, мабуть, засмутився або засоромився, що гілки його на нашу сторону висіли. Дай Боже, щоб він не спиляв оці гілочки. Донасипалось, я буду збирати, споживати або готувати. Ну, це треба з сусідом тільки домовлятися. М-м-м. Друзі, дуже смачно. Завтра продовжу прибирати, бо я бачу, помідори треба підрізати. Обов'язково полуницю прибрати листя, нехай молоденька наростає. Ну і багато іншої роботи вже покажу вам. І хочу посіяти усе, огірки досадити, пролити гарно, щоб ті, що прийнялися, і далі гарно розвивалися. Фенхель уже поряд з базиліком не поміщаються. Фенхель наскільки великим і широким розростається, що базилік уже накрив і перилу нашу. Перилу посадила, вся прийнялося. Дивно. В травні отут на куточку садила перилу, вона пропала. Хоча не було спеки, поливала. А зараз, от в кінці червня садила перилу, прийнялося, розростається разом з базиліком. Не зрозуміло вже нічого в цій природі. Коли його садить, чому воно одне пропадає, інше приживається і росте саме тоді, коли не його час. Тому не розберешся так. Я нічого не бачу. Сонечко яскраве на вечір, і сонце не хоче влягатися. Сяє. Зробила широку канаву біля полуниці, там, де в нас часник ріс, і посадимо укроп. Мама дала багатенько, жменьку велику. Це посіяла, грядочка готова, зараз пролью гарно і дай Боже, щоб проросло. По такому сонцю точно проросте. Але чи ростиме воно потім, чи не горітиме по такій спеці. Зірвала один молодий солодкий кабачок, зараз курочок побалуємо. Господи, знову повітряна тривога. Який жах, друзі. Давайте покладемося тут одну і іншу. О, отак ось хай. Ось так тут. Угу. Путь-путь-путь-путь.
Путь, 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 путь. Путь, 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 путь. Путь, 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 путь. Вон кабачок, ну куди ти пішла? Іди туди, іди. Вона не за... Путь, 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 путь. Путь, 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 путь. Мабуть, в сараї не чують. Да? Ви чуєте чи не чуєте? Іди. Путь, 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 путь. А що, ви не хочете кабачки? Я ж дала вам кабачечок. Не хочуть кабачок, все. Тому що трава, букашки, де? Ну що ти дивишся? Що ти дивишся, стоїш? І не хочуть вони кабачка солодка. Пішли назад спати. <laughs> Оце і все. Друзі. На суниці ягідь усипана. Я не думала, що вона так густо буде плодоносить, плодоносить. Я тільки обірвала. Думаю, нехай кущик розростається, а воно знову ягодами все обросло. Смачненькі, звісно, дуже смачні.
Курочкам сьогодні не спиться. Вже, мабуть, двадцята годин вечора, а вони все гуляють. Гуляки. І сонце не хоче сідати. І сусіди вийшли косити. Велике їм дякую, що почекали, поки я дознімаю. <laughs> Тільки з вами попрощалася. І все. І через п'ять хвилин вімкнулася коса. Чуєте.